Сьогодні наша знімальна група завітала у закриту спільноту, де збираються виключно дівчата. І ні, ці дівчата не дірібанять гроші з європейських чи американських грантів, імітуючи боротьбу за права. Ці дівчата збираються тут для того, аби підвищити свою пікап-майстерність.
Підходиш до хлопця, кажеш, дивись, чайка, а сама хап за яйка.
Це Ольга, викладачка і головна членкиня клубу жіночого пікапу.
Девіз нашого клубу дуже простий. Що нам проблеми, що нам негоди? Пікапнем член в любу погоду!
А перед тим, як ми розпочнемо наш репортаж, підпишіться на канал, поставте лайк цьому відео і натисніть дзвіночок. І вже традиційно сьогодні ми розіграємо наше фірмове худі. Аби дізнатись умови розіграшу, то дивіться це відео до кінця. Ми вирішили запитати у Ольги, засновниці і головної викладачки дівочого пікап-клубу, для чого взагалі вона затіяла цю беззмістовну ініціативу. Адже будь-який хлопець, до якого б підійшла дівчина, і так буде верещати від щастя. Для чого вам це беззмістовне зібрання?
Слухайте, беззмістовне зібрання – це збори ОСББ. Нас тут хоч ніхто на матінку Божу не збирає.
Також ми поцікавились, для яких дівчат підходить членство у такому клубі.
Членство підходить абсолютно для всіх дівчат. Ну, які передивили вже всі відео в Тіктоці.
Ми вирішили поспілкуватись із рештою дівчат, аби дізнатись, які цілі вони тут переслідують.
Та що б тут вдома сиділа?
Мені тут дуже подобається. Я просто до цього в тюрмі сиділа. Повірте, небо і земля.
Тут нас Ольга вчить, як на вулиці причепитись, когось переконати, схилити на свій бік, в буквальному сенсі зламати людину. Можна сказати, я тут по спеціальності працюю.
А хто ви по спеціальності?
Свідкеса Єгови.
Продовживши спілкування з Ольгою, ми попросили її розповісти про інших членкинь, а також про мету клубу жіночого пікапу.
Ми тут мужиків собі не шукаємо, знаєте? У наших членкинь все є. І член, а Уляна ще й в селі живе, то що й кінь.
Я в цьому клубі більше для розваг. Мені мужик не потрібен, я взагалі одружена.
А як чоловік ставиться до того, що ви інших мужиків пікапите?
Та він вообще в тюрмі сидить. Головне, щоб його там не пікапили.
Знаєте, ми тут більше прикол тянемо, ніж когось шукаємо. Але от одне для мене залишиться таємницею. Чого сюди, в жіночий пікап-клуб, прийшла Неля? Ти ж свідок Єгови.
Свідкиня.
Перепрошую, посестро.
Ну і звісно ж, ми не могли не поцікавитись у дівчат про їхні улюблені і найкращі підкати.
Підходиш до хлопця, кажеш, мене вкусила змія, треба отруту відсмоктати. Коли він питає, звідки, показуєш тако і кажеш, соси жопу.
Підходиш до хлопця і кажеш: давай ти будеш Ківа, а я Юля, конкурс красоти Одеса.
О, або такий pickup line. Підходиш, коротше, до хлопця і кажеш, ти будеш Анатолій Шарій, а я маленькі діти твоєї ж сестри.
Значить, ще один прийом. Відкривайте будь-яку соціальну мережу і дзвоните до всіх хлопців підряд.
Так у вас так весь інтернет закінчиться.
Так в мене Джойс від Vodafone. Там безлім на топові популярні додатки. Значить, соцмережі, відеоконтент, музика, ігри. А якщо ще номер телефона хлопця нариєте, то в пакет входить 600 безкоштовних хвилин на дзвінки будь-яких операторів.
Так це, напевно, все одно всі гроші коштує.
Та яке? То лише за 120 гривень на місяць. То дешевше, ніж з подружками на каву сходити. Лишіть посилання в закріпленому коментарі для тих, хто хоче бути топ-пікапершею або пікапером.
Після нашого спілкування дівчата вирішили перейти від теорії до практики і продемонструвати усю свою майстерність. Тому попрямували на вулицю, аби похизуватися набутими навиками.
А ти випадково не церква?
Чого?
А в кого тут такі гарні дзвони висять?
Чуєш? Ти не свідок Єгови?
Ні.
Тоді твоя вартова башта мені не цікава.
Деякі пікапи виглядали як відверта образа, але дівчатам від цього менш весело не ставало.
Денис?
Ні.
А чого тоді хуй вниз?
Ти випадково не Нісан Жук?
Тобто?
Щось ти таке кончене. Чуєш, а ти випадково не Шарій?
Ні.
А що тоді біля дитячого садочку ходиш?
Ти часом не ліфт?
Тобто?
Бо хочеться на тобі лох нацарапати.
Слухай, яка зараз година?
9.
Я питаю, яка година, а не розмір твого члена.
Ти що, тупа?
Після всіх виконаних пікапів і жодного завершеного знайомства ми вирішили поцікавитись, для чого ж існує такий цікавий клуб і яка ж дійсно його ціль.
Насправді, наш клуб існує для того, щоб чоловікам хоч трошки підняти настрій, щоб вони відчули в собі сили і повірили, що навіть в самих кончених є шанс почпекатись, коли навіть його немає.
Ось такий він клуб жіночого пікапу, беззмістовний, але з високими цілями. А наше фірмове худі отримує людина, чий коментар на думку нашої команди найкраще завершить фразу «Клуб жіночого пікапу існує для того, щоб…». Пишіть свої варіанти у коментарях. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку цьому відео і натискайте дзвіночок. Зустрінемось наступної п'ятниці.